Доброго дня. Я вже півроку веду свій YouTube канал, там десь п'ятнадцять відео, сьогодні ще два записати, це третє. Але там жодного підписника, там декілька лайків, тобто нуль на вході, нуль на виході. Ну, і, звичайно, є суб'єктивні причини, є об'єктивні, але в цих своїх попередніх відео я не, не, не торкався теми війни і реакції на війну. Я розглядав теми, які стосуються мирного життя, які мене завжди турбували, цікавили і так далі. Ну, зараз я вже поч-, поч-, викладу декілька відео про війну. Як реагувати на війну? Що людина, що людина може зробити під час бойових дій? Ну, по, по, на мою думку, вона може зробити три речі. Перше – піти на війну. Друге – стати волонтером. Третє – віддавати гроші на війну. Донатити. Ну, я от останні місяці доначу там десь по, по дві, по дві з половиною, по три тисячі. В цьому році я там передав десь сорок п'ять чи сорок вісім літрів меду через волонтерів на, в зону бойових дій. Ну і це все, що я можу зробити. Я не можу піти на війну, по-перше, я вже не молода людина, в мене є проблеми зі здоров'ям. По-друге, я не дуже смілива людина. Не всі люди можуть йти на війну. Є дві основні реакції на небезпеку: бий або біжи, або прикинься мертвим. От ті люди, які б'ють, у яких небезпека викликає агресію, спротив, це воїни. А ті, яких реакція підсвідомості біжи або прикинься мертвим, то вони або десь заникаються, впадуть там, втратять свідомість, коли треба йти, йти в атаку, або побіжать не на ворога, а в зворотній напрямок. Це не, вони не дуже потрібні на, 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 на нулі напередку. Можливо, вони там можуть знадобитись в госпіталях, там, на кухнях, там ще десь, але не, не в зоні бойових дій. Ну, неважливо. Якщо ми не можемо піти на війну, якщо ми не можемо стати волонтерами, і ми використали всі свої можливості для матеріальної допомоги хлопцям, які потребують цієї допомоги, то що нам далі робити? Нічого не робити. Далі нам треба виходити з негативних емоцій. Тому що якщо ми тривожимося, переживаємо, там, сумуємо, агресуємо, ненавидимо, то, по-перше, ми руйнуємо своє здоров'я через негативні емоції. А по-друге, якщо от, от хтось там, або хтось там близький воює на фронті, або просто люди воюють на фронті, ми тривожимося, за них переживаємо, то що ми робимо? Ми, ми посилюємо можливості негативних сценаріїв для них. От, допустимо, припустимо, люди не можуть бити, а можуть не вбити.
А якщо ми тривожимося про неї, що ми робимо? Ми, ми цей сценарій тривожності, що її можуть вбити, ми її притягуємо до цієї людини. Ми його реалізовуємо своїми думками. Розумієте, що ми тривожимося, ми переживаємо за людину. І ми своїми думками, що от може те трапитись, може те трапитись, реалізуємо, підвищуємо важливість його негативного сценарію. І ми можемо сформулювати, ми можемо його реалізувати. Людина могла б вижити в якійсь ситуації, ми своєю тривожністю зробимо це для неї неможливим, і вона загине, або буде поранена, або потрапить в полон, або ще щось буде негативне. Тому потрібно виходити з негативних емоцій. Ну, я в попередньому відео сказав один з механізмів, як з них виходити. От у вас є негативна емоція, а ви цю негативну емоцію, наприклад, трансформ... є перенос негативних емоцій в психології, там вас там облаяли, а ви пішли когось другого облаяли. А це не перенос, це трансформація негативних емоцій в позитивну дію або позитивний результат. От у вас є негативні емоції, вже ви всі, всі в цьому негативі, аж провалилися, і там вже булькаєте десь під, з болота, тільки буль, бульбашки негативних емоцій цих виходять. Так що з цим робити? От у вас ви занурилися в негативну емоцію, не можете позбутися. І от, і ви кажіть, я пропоную Всесвіту переробити мою негативну емоцію в покращення здоров'я мого сина, який воює, або в покращення, пришвидшення його реакції, або якщо вас ніхто не воює, бо ви з собою заклопотані, я цю негативну емоцію трансформую в купівлю нового взуття, взуття, або в купівлю нової машини, або в купівлю там нового дрона для армії. Тобто щось корисне, або в здоров'я для моєї дитини, або в посаду якусь, або в зарплату, або в щось корисне, розумієте? І ви можете, ви вийдете з цієї негативної емоції, а ця енергія, яку ви накопичили, вона трансформується в позитив, вона трансформується в те, щоб ви отримали щось гарне, або ви, або ваша дитина, або ваш там родич, або там людина, яка, з яку ви турбуєтесь і переживаєте, і ну, заклопотані цим. Розумієте? От, потрібно переходити на позитивні емоції. І ще один аспект одразу освіщу. От я недавно передивився спеціально фільм, старий радянський фільм «Убить дракона». Там Янковський, Леонов, Абдулов. Такий смішний фільм, звичайно, але він дуже глибокий. От коли цей Абдулов вбив дракона, всі чекали, що він теж, він теж стане драконом. Вбити дракона, самому стати драконом. І що відбувається в нас от між Україною і Росією? От це Росія дракон, Московія. Там деградовані люди, свинособаки, там дегенерати, які йдуть на заробітки, заробляти гроші, вбиваючи людей. Є там Путін дегенерат, там кончений і так далі. А хто проти них виступає? Ми українці, такі сміливі, щирі, там, потужні. І нас, наш лицар Ланселот, це Зеленський. А що буде, коли Зеленський переможе Путіна? Як ми можемо охарактеризувати Зеленського? Зеленський – це такий геній-нарцис, який ніколи не помиляється, який ніколи не вибачається, який завжди правий, який нічого не змінює. Ну таке.
Само, самозакоханий зомбі дегенератик такий. Але він, він виконує гарну, гарну функцію, він захищає Україну, він збирає зброю, він там всіх мобілізує на перемогу над Росією. І що буде, коли цей Зеленський переможе Путіна? Він стане ще гіршим Путіним, бо він ще зелений, а Путін вже старий, трухлявий сморчок. А у Зеленський він, він іде по тому самому шляху. Він е, нічого, нічого, ні в, ні в чому не помиляється, він завжди правий, він знищує свободу слова, він сам розп... прикриває своїх мародерів, які там з його команди, яких він привів, він прикриває всіх ФСБшних там кротів, яких він поприводив. Це такий же дракон буде, тільки ще гірший. А ми, якщо будемо жити в негативних емоціях, от ми українці, от ми захисники, ми молодці, ми там, ми теж, ми теж, якщо ми не вийдемо з цих негативних емоцій, ми теж будемо свинособаками, дегенератами, виродками там і ну, лайном, яке потрібно буде утилізувати. А щоб цього не відбулося, ми повинні вийти з негативних емоцій. І ми потрібні, повинні усвідомити, що, що відбувається, і ми повинні бути в позитивних емоціях, високих емоціях, а не не забудемо непростим. Не забудемо непростим, не, не пробачимо це зомбування нас, щоб ми стали такими самими свинособаками, як московіти. Подумайте над цим. От, і дивіться мої відео, бо я підписуйтесь. Якщо там буде там, там п'ять, сім підписників, вісім, це вже буде мати для мене сенс, що, бо ці люди будуть чекати, чекати е, розмови зі мною і мати можливість поспілкуватися і обговорити цю тему. Ви зараз будете в негативних емоціях, там, ненависті, там, злості, от в Фейсбуці там, це лайно все викидає своє негативне. Це неправильно. Треба рости. Якщо ми, якщо ми навіть переможемо ворога, але ми не виростемо, ми не вийдемо з негативних емоцій, ми станемо такими ж свинособаками. Дякую, гарного дня, радіємо разом. Всього найкращого.